Щоденно понад 2000 військових охороняють державний повітряний кордон. Деякі підрозділи несуть варту цілодобово. Одна із таких частин – 540-й Львівський зенітно-ракетний полк. На бойовому посту вдалося побувати і нашій знімальній групі.
Бойове чергування починається з урочистої церемонії. Попередня зміна передає своїм наступникам символічні ключі від неба.
4-го зенітно-ракетного дивізіону підполковник Малярчук.
540-й зенітний ракетний полк – один із найвіддаленіших гарнізонів у Збройних силах. Підрозділ розташований у лісах Галичини. До найближчої автомагістралі щонайменше 10 кілометрів. Саме з цієї військової частини ракетники спостерігають за західним небесним кордоном України. Адже щомісяця до 30 тисяч повітряних суден пролітають над територією нашої держави.
Перше враження було дуже, дуже сильно, напевно, злякалася, тому що не очікувала, що так далеко до цивілізації, до найближчого населеного пункту, що добиратися досить важко через дороги.
Крім населених пунктів, в зоні відповідальності полку дві атомні електростанції, хімічні заводи та інші промислові підприємства. Для надійної охорони цих об'єктів у розпорядженні вартових неба потужні зенітні ракетні комплекси С-300. Вони здатні знищити ціль на відстані від кількох десятків метрів до 75 кілометрів. Один дивізіон із такою потужною зброєю цілодобово обслуговують близько 10 осіб. У разі найменшої загрози вони готові зупинити порушників державного кордону та запобігти удару з повітря.
Заступають на добу бойове чергування. Вот, там, практично перевірка бойового чергування здійснюється практично кожен день. Підготовці. Воно великий і вплив і в фізичному навантаженні, і в морально-психологічному навантаженні несення бойового чергування.
Переважно у частині служать контрактники, більшість з яких не перший рік у підрозділах протиповітряної оборони. Тому до бойових чергувань їм не звикати. Ракетники за рік близько третини часу проводять на посту у бетонному бункері. Вони кажуть, що саме такі чергування дають відчуття військового побратимства та армійської романтики.